Всіх вітаю на YouTube-каналі «Фокус». Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі, в Україні. Зокрема, сьогодні про креативне, маркетингове будемо говорити із креативним директором Артемом Беседою. Вітаю, пане Артеме. Слава Україні!
Да, вітаю, вітаю, героям слава.
Друзі, це такий також новий гість у нас на YouTube-каналі, і нові теми будемо пробувати обговорювати. Долучайтеся до нас своєю вподобайкою, своєю підпискою, коментарями, підтримуйте. Зокрема, це відео, воно буде просуватися з вашою допомогою у мережі. Тож ми починаємо. Пане Артеме, ну, питання на часі, не на часі. Зрозуміло, що ринок живе, зрозуміло, що реклама є, зрозуміло, що е, різні підприємства працюють, і тут якраз таки про маркетинг. Так, е, зараз вбачаємо, що все частіше на прилавках магазинів з'являється продукція із такими цікавими цифрами біля ваги. Так, там не літр, і там не кілограм, а там дев'ятсот дев'яносто грам, там дев'ятсот дев'яносто мілілітрів і так далі.
Мгм, мгм.
Чого так виходить? Намагаються зекономити на нас, чи тут якась є стратегія?
Е, ну, по-перше, добре, що ти помітив це, е, <chuckles> бо це вже значить, що ти розумієшся і правильно купляєш. Е, на жаль, це, ем, не декілька факторів. На жаль, це просто як є причина, є слідствие, оце с-, е, слідствие того, що відбувається зараз. Як взагалі цепочка, я поб-, побудую, е, цих подій? Е, це називається шринкфляція, чи більш, мабуть, у нас називається даунсайзинг. Е, як це відбувається? Спочатку о, дестабілізується там економіка, є, е, зменшення прибутку, і це впливає на все. Тому що, ну, коли ми бачимо молоко на поличці, ми думаємо, що от воно магічним <chuckles> способом, е, тут з'явилось. І наразі зараз акцентую, я не хочу виправдовувати цю, е, систему чи політику. Я хочу просто пояснити, скоріш всього, як це відбувається, як з цим боротись. Отож, е, ситуація, коли пальне подорожчало, коли логістика подорожчала, зарплатні подорожчали, тобто ми розуміємо, що собівартість продукції збільшилась. І, е, логічне питання, а як, е, заробляти на бізнесі? Тобто треба то ж саме молоко підвищити ціну. Це як чесний вибір. Але що ми розуміємо? Якщо, наприклад, у нас все молоко однакове, а хтось хоче, е, розуміючи, що зараз це підвищиться, хоче виграти на цьому, і він, е, м, припустимо, він, е, вирішує не піднімати ціни, а залишити пакування таке ж саме, просто зменшити не пакування, а зменшити літраж в ньому. І десь там мелко написати. І що відбувається, що у, у нього дев'ятсот грам, а тут у всіх по літру, е, ціна підвищилась. Ви підходите до прилавку, а, молочка вся однакова, але чомусь от один стоїть і у нього, е, дешевше чомусь, але наче ти ж все одно, знаєте, треба розуміти контекст, в якому ми в супермаркеті. Ми не виділяємо день там такий: сьогодні я, е, з повним ресурсом іду обирати продукти. Це зазвичай якась, е, битовуха, ти приходиш в супермаркет, швидко хочеш це зробити, ти втомлений, тому у нас немає якогось зосередженості, хоча це і треба. І відбувається на ринку так, що, е, може хтось, е, е, грати, ну, я б сказав би, да, те, це якась гра з, е, вартістю та нечесна гра, але це, е, да, маніпуляція, да, і ц-, але це все одно на, е, полиці це теж битва сво-, свого роду.
Маніпуляція така мінімальна.
І я просто знаю бренди, котрі тримають, і вони, да, вони дорожчі, я розумію, що це принципово яке, який стан. Але я бачу, що коли це, е, з'являється хтось, починається хтось дорожчати, а, і всі починають дорожчати з ним, то це ок. Але, скоріш всього, йде така ланка. Хтось грає в цю гру, хтось не грає. Але розуміючи, що якщо всі підвищ-, е, ніхто не в-, ско-, точніше, ніхто не підвищив ціну, але поставив дев'ятсот, е, мілілітрів, то, скоріш всього, о-, один не буде ризикувати своїм станом і залишатись так само, і він починає так грати це ж, теж в цю маніпуляцію.
За цими правилами. Артеме, тут така цікава історія виходить.
Так, так.
От я по собі також, також орієнтуюсь, вертаюсь після роботи і насправді не дивишся, скільки там грам, однак коли це стосується цін, ти уважно дивишся на цінник. І я розумію, як це в принципі працює, коли виробники ставлять ціну дев'ять дев'яносто дев'ять, і в тебе там розуміння, що це дев'ять гривень, а не десять гривень без однієї копійки.
Так, так, так. Так.
Чому тут різні історії, коли нам не вистачає копійки до десяти гривень, і в нашому розумінні це дев'ять гривень, а там не вистачає сто грам або сто мілілітрів до кілограма або до літра відповідно, і це літр або кілограм.
Я думаю, що, що це споживацька з-, звичка, по-перше. А по-друге, для нас, е, е, ціна – це перший фактор, ку-, куди ми звертаємось. Тобто ми бачимо там продукт, потім ми переходимо на ціну і порівнюємо, робимо таку аналітику. І мені здається, ще психологічний фактор, треба розуміти, що у нас мозок, він, е, задача його – це економити ресурси. І він, чому там прокрастинація та всі інші штуки.
Мгм.
Тому, коли ви приходите в супермаркет, він, е, ви можете, м, на, десь на підсвідомості, е, не думати про це, тому що мозок такий: я хочу зекономити, і ви такий автоматично це робите. Е, тому що я теж там, не дивлячись, що я в сфері, я розумію, що це якісь гачки, я все одно теж купляюсь на це. І, ну, мабуть, що я приймаю це як, е, <laughs> додаткова вартість за те, що я прийшов в зручний супермаркет і купив це. Але чому ми цінник бачимо? Тому що це звичка. Чому ми на літраж не дивимося? Тому що а, це не п-, не відбувається кожен тиждень, не міняється літраж кожен тиждень. Тому ми такі, сьогодні помітив, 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 а далі все, я забив, даже, м, Навіть не буду дивитись на це.
Мгм. Е, питання про ресурси, от, до речі, я так розумію і десь таке чув, що якщо виробник, е, одного із підприємств, так, одного із, е, солодких напоїв, не будемо робити рекламу, так, червоний такий, е, газований напій американського виробництва, так, якщо він, е, підвищить ціну всього на один цент, це буде там мільярди доларів щорічного доходу, прибутку саме.
Так, так.
Якщо ми беремо там якийсь молочний товар, там ряжанку, кисле молоко, там якісь кефіри і так далі, то там же ж по сто мілілітрів з кожної пляшки також непоганий такий виторг виходить. Що отримує з таких от гачків, з таких от маніпуляцій кожен виробник? Це великі суми?
Е, е, розумієш, е, дуже складно про це дискутувати в стані війни, м, е, перш за все, тому що є, е, зараз, е, н-, н-, ну, називаємо так, не дуже, е, коректно, мабуть, нео-, неочікувані витрати. Тому що, е, мені за-, зараз здається, і те, що я з бізнесами, е, говорю, що дуже складно передбачити, що буде в наступному місяці.
Мгм.
Тому десь я бренди ці розумію, і ця, м, вартість, котру вони економлять, треба розуміти, як, яка кількість людей виїхала. А у людей були заводи, молочний завод, і вони от під якусь одиницю були заточені. І тут вони повинні на двадцять відсотків менше виготовляти. Це б'є по собівартості. Також, якщо вони раніше у них був склад, е, вони повинні економити складські ці приміщення, тому що це теж на собівартість. І, е, мені здається, в даному, о, форматі, е, бізнес класно будувати, коли, е, і взагалі, от мені дуже подобається фраза, що, е, бізнес – це ідея, покладена на систему. Система – це коли ти можеш планувати. Зараз дуже складно планувати, і, мабуть, я просто, е, десь вдячний, що зараз я можу купити молоко. Ну, тому що я розумію, за що м-, може, яке воно пройшло шлях, і які люди це робили під час війни, обстрілів і так далі. Я, мабуть, готовий за це переплачувати. Це такий продуктовий для мене донат. Ну, звісно, фокусуємось на Зе Ес У, але все одно це теж люди, котрі допомагають нам зараз вставати і рухатись далі.
Дійсно, фактично особлива історія в Україні, свій ринок і свої умови. І тут о, дійсно потрібно згадувати про те, що підприємці йдуть на великі жертви подекуди для того, аби зберегти своє підприємство, а з іншого боку, можливо, є якісь дійсно ін-, інші маніпуляції, от, окрім того, що десь там не доливають, хоча зазначають, е, чітко, скільки грам і скільки кілограм, так, е, варто зауважити. Що іще вони використовують для того, аби збільшити свій прибуток, і чи впливає це на якість продукції тут саме в Україні, пане Артеме, і чи може це впливати на здоров'я спожив-, споживачів, якщо ми говоримо про продукти харчування?
М, мгм. Я впевнений, що коли треба, е, кастувати якісь, е, м, продуктові штуки, да, я думаю, що с-, сирйові якісь хитрощі теж робляться. А, на жаль, що у нас теж нема такого інституту перевірки. Е, я там не буду теж називати бренди, але коли ти починаєш занурюватись в якийсь бренд, ти, е, бачиш, е, темну сторону. Там, умовно кажучи, коли, е, нам привозять овочі, і вони повинні, ну, припустимо, помідори, да, вони повинні пройти, е, діагностику на, е, скільки воно складає там пестицидів, вибачте, не пам'ятаю, як українською. А, ось, але ти ж не перевіриш ко-, кожен помідор. І я знаю, що б-, беруть, з-, м, м, с-, м, смішують, пом-, м, е, смішують, як, вибачте, з-, змішують дві партії і, умовно кажучи, що може якась частина пестицидна бути, якась ні.
Змішують, так, все вірно, все вірно, змішують.
Тому, мені здається, інститут перевірки у нас не регулюється дуже сильно. І, е, н-, ніхто, е, не може бути впевнений, що зараз там не почали щось додавати. І окрім того, що читати склад, е, дуже уважно, е, і зараз, да, там пишуть, що тут без ГМО, ти далі читаєш там ГМО, ГМО. Багато міфів. Тому однозначно я не можу сказати, е, таке точно є, е, тому що, е, на жаль, людина, котра, е, використовує ці штуки, м-, вона може не купляти свій продукт, розуміючи чому. І це є-, є-, єдина правда.
Мгм.
Але мені здається, все одно, е, це суб'єктивна точка зору, е, мені якість українських продуктів дуже подобається. І, м, коли, е, почалось повномасштабне вторгнення, е, у нас дуже активізувалась саме попит на українську продукцію. І люди почали поважати, і мені дуже подобається, що підприємців ти-, це надихає, і вони більше і більше починають робити. І є дійсно дуже класні історії, коли прям крафтовий продукт, прям людина замора-, заморочується, тобто оцей, е, слоган «як домашнє», вони дійсно десь переходять в, а, в правду, і це реально. Тому, е, я думаю, що тут треба, ш-, обираючи, розуміючи, який це бренд, як він спілкується, яка у нього філософія, і зануритись, який шлях проходить бренд. Ну, тому що я думаю, що там, де масово, там, де мас-маркет, там, скоріш всього, ви повинні розуміти, що ви, е, не доплачуєте за якісь штуки. Ну.
Е, до речі, от з вашим досвідом, пане Артеме, от особисто ви наскільки сильно звертаєте увагу дійсно на історію, на, можливо, якісь реальні історії м, працівників того чи іншого виробника, підприємства, бізнесменів і так далі. І чи ви особисто вбачаєте, от, наприклад, там якісь маркетинговий хід жовтих цінників, там мінус тридцять, мінус п'ятдесят, і навчіть нас, глядачів, так, наших YouTube каналів «Фокус», вирізняти, де справжня знижка, а де просто намальовано, коли спочатку було дві тисячі, потім підвищили ціну до двох з половиною, потім повернули до двохсот, і це вважається за знижку мінус тридцять.
Мгм.
Ну, таке от.
Да, та ц це чорна історія, м, з зі знижками. Е, я іноді ловив, ем, е, великі мережі супермаркетів, коли вони пишуть жовті цінники, а саме головне, е, м, мілким шрифтом прописано, <chuckles> тому що я потім, е, знаєш, я такий подивився, такий, і щось у мене математика не с не склалася. Там була вказана, умовно кажучи, це алкогольний напій був, був, е, умовно кажучи, за, е, вказана ціна за нуль сімдесят п'ять, а продається літр. І ти дивишся ціну за нуль сімдесят п'ять, а нижче, типу, ма-, маленькими, а літр сто-, коштує стільки-то. Как би в-, е, вони, е, е, показують ціну не цього товару, а товару, е, ш-, ну, ну, с-, е, що, що містить, да, там, там віскі коштує, ну, да, об'єма, да.
Об'єм, так, так, так.
І ти, я таки починаю і чекати в інтернеті, я розумію, що в інтернеті дешевше, і це дуже така подла, м, махінація, тому я по-іншому не скажу. Я розумію, що ти, коли приходиш, особливо в велику мережу, ти купляєш багато всього, і навряд чи ти прям, е, оцю, е, триста гривень в цьому переліку, е, списку ти помітиш. Тому коли, е, е, порада споживачам, котрі купляють, е, уважно див-, якщо жовтий, е, жовтий цінник – це не, е, маркер того, що швидко забрати, поки останній не забрали, а це маркер того, що треба вчитатись, то-, проаналізувати і зрозуміти, що, скоріш всього, це стимул, щоб, е, це, е, збільшити продажі. Е, дру-, друга сторона, якщо це, от, м, мені здається, в якраз молочці, якщо ми про неї говорили, то жовті цінники – це, скоріш всього, е, індикатор того, що закінчиться срок придатності. Подивитися уважно на срок придатності, і, скоріш всього, ціна дійсно менша. Але чи, м, для себе задати питання, чи ти в срок придатності з'їш це чи ні. Оце ось.
Мгм.
А, і, да, і тут дуже тверезо відноситись до купівль, до жовтих цінників, це, це просто будьте уважнішими, як на світлофорі, знаєте, типу жовтий, зосередься.
Мгм.
<chuckles>
Да, приготуйся, зосередься. Пане Артеме, от стосовно якраз таки нашої уваги.
Та, та.
Ми живемо в двадцять першому столітті, і наша свідомість поступово перетворюється до такого п'ятнадцятисекундного мислення, сторізи, тіктоки і так далі. І нам важко на чомусь одному зосередитись. Разом з тим, ну, можливо, це якась хибна думка, але нам вбивалося постійно, що стабільність – це good, це круто, і потрібно зосереджуватись на чомусь одному, і тоді все буде добре. Що стосується е, якихось е, торгових марок, якихось продуктів харчування і так далі. Чи потрібно знайти для себе один продукт і довіряти йому як своєму рідному, оскільки колись він був хорошим? Чи все ж таки в нашому двадцять першому столітті потрібно варіювати різні свої вибори, так, і шукати найкраще щотижня? Що скажете?
О, ну то це суб'єктивна дуже історія. Тут я не можу порадити алгоритм. Е, особисто, е, я, м, мабуть, що я більш такий фа- фанатичний, я знаходжу якусь, е, продукт, котрий мені ок, і, е, у мене є очікування, що я ку- куплю, що получу. Тому, типу, тут, мені здається, немає якогось правила, як треба робити, як кому здається. Тому що є просто різні по темпераменту, скажімо так, люди, котрі люблять нове щось. Е, н-, а особисто для мене, е, якщо в мене чуть маленьке буде розчарування смаку, е, чогось, я буду, е, перейматися, що ну, я ж це очікував, яке буде, а це поганіше, тому я краще перевірене. Якщо, е, бренд мен-, м, ну, буде поганіше, ніж раніше, звісно, я буду шукати новий і дивитись. І, звісно, тут дуже працює комунікація, тому що як ми не говоримо про те, що нам не подобається реклама, а, стоячи перед по-, поличкою, ми подивимось на п'ять брендів і будемо обирати між трьома, котрими ми десь бачили. На жаль, це так працює.
Угу. Як нам, споживачам, орієнтуватися по цінах, як нам стежити за ними і ловити якраз таки на маніпуляціях виробників або продавців?
Я думаю, що класно, що зараз є інтернет і, о, є смартфон, е, ви завжди можете загуглити банально і подивитись, е, ціну. Особливо, якщо це якась, е, пос-, п-, покупка, е, не зараз, тут і зараз, а на тиждень, да, там, типу, чи щось, що можна сьогодні не купляти, і воно до-, ну, коштує не, ну, не яйця, давайте скажемо так, котрі ко-, ко-, кожен день потрібні. Е, то я завжди чекаю, дивлюсь, е, на ціни в інтернеті і т-, тоді розумію. Тим більше зараз є, не буду називати, да, там бренди, але багато, е, розвитку дало саме digital і, е, e-commerce. Тому, типу, замовити щось, доставити взагалі нема в цьому, о, якоїсь проблеми. І це класно, тому що це дає, е, класного антагоніста для людей, котрі, е, беруть і пробують, е, дати сильну націнку на якийсь продукт, котрий стільки не коштує.
Угу. От стосовно інтернету, він нам подарував дуже багато мемів, пов'язаних з війною. Ми такий народ, який сміємось, коли нам найважче навіть в ці моменти, і це також стосується і реклами. Оці всі е, торгові марки, які паразитують на історії війни, там якісь насіння Байрактар, там печиво Пес Патрон, буча, камбуча, так, ну, подекуди доходить просто до якогось абсурду, так.
А, так.
Як змінилась загалом з війною реклама в Україні, і чи вбачаєте ви якісь позитивні, ну, давайте топ один позитивна зміна, топ один негативна зміна?
Мгм, мгм. Ну, про так звану байрактарщину я окремо скажу. Да, дійсно, це, на мій погляд, е, меми – це культурний код. І я в цьому нічого не бачу. Я, е, бачу в цьому якийсь, е, навпаки, культурний, м, така на-, наша епоха возрождення, наз-, називаємо це так. І це класно, типу.
Мемний ренесанс, так.
Але, е, да, та, та, наш мемний ренесанс. Ось, але коли це використовується, ну, буча-камбуча, я, ну, м-, мені навіть, е, чуть складно це вимовляти, тому що історія просто, я не знаю, як, як можна було це виводити на ринок і на що розраховували.
Хтось придумав, так.
Та, а, е, це погано. І це, е, спекуляція, і це, е, навпаки, мабуть, е, топить і, м, ну, мені, мені складно підібрати слова. Я не хочу це бачити на поличках. І, е, мені здається, що, е, завжди є, знаєте, як в гуморі, на прикладі, що ти можеш вийти і сказати мати, буде смішно, але ти повинен розуміти, що ти даєш аудиторії, е, який посил і, і яку енергію, і ш-, ш-, що ти хочеш цим сказати. Е, але це, типу, просто, ну, ти ж всі знають мати, вийти сказати, е, за якусь межу. Але зараз це була за, м, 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 ну, така червона картка, я б сказав. Е, тому ось, рек-, реклама дійсно змінилась. Спочатку було багато цих прикладів, і є, е, с-, дуже погана подія, війна, всі, е, це знають, і тому хтось використовує для спрощення. Але, як на мені, е, це можна використовувати, е, правильно, тому що, е, на прикладі фонду United двадцять чотири, котрі ви-, використали ці браслети Азовсталь, мені здається, це гарна акція. І мені здається, механіку, котру вони придумали, отак повинна, е, поєднувати рекламу, е, креатив та війну. Так, ок. Що стосується торгових марок, це капець. Е, м, як змінилась реклама? Ну, по-перше, треба зазначити, що, е, я читав, що в двадцять другому році, на відміну від двадцять першого, там реклами, обсяги реклами там тридцять сім відсотків всього від минулих років. Тобто дуже падіння було велике.
В основному в, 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 в телеку були фармацевтика, і, а інше це більш був перформанс-маркетинг. І е, почало все розкачуватись, розкачуватись. Е, на моє враження, реклама змінилась е, в гарному сенсі, тому що е, більше вона стала така е, душевною е, і на ціннісному рівні, якщо ми говоримо, як е, ринок і як бренди відчули це, вони розуміють, що зараз, ну, умовно кажучи, це реклама, комунікація, і вона повинна все ж таки бути в тоні того часу, в котрому ми живемо. І я відчуваю, що більшість адекватних брендів роблять про сімейні цінності, про підтримку, про щось таке, що е, не обіцяє е, великих якихось штук, е, котра більш про якісь е, стандартні там радощі. Також розумію, що кожен із брендів і кожна реклама, там особливо на радіо, що комунікація йде про те, що е, там кошти йдуть, частина коштів йдуть на Зе Ес У. Е, це добре, і єдине, що всі бренди по не відрізняються, тому що всі з цим працюють, але це місіонна ціль, це завдяки чому ми продовжуємо, чому є бізнес. І це по замовченням так треба робити. Тому я вважаю, що коли бренд так комунікує і є якісь колаборації з благодійними фондами, то це зараз треба робити, якщо це особливо великий бренд, тому що зараз з точки зору споживача на це звертається увага, наскільки екологічний та соціально активний бренд. А, ось, і зараз, мені здається, менше стало байрактарщини, тому що <laughs> коли б це виходили ці всі песи-патрони, я думаю, бренди зрозуміли реакцію, і не тільки хайпу, а, я думаю, продажі були маленькі. Ну, зі свого досвіду я декілька разів бачив, як брали, там були бренди, котрі в алкогольній продукції використовували, декілька навіть. Я бачив, що о, брали це. Не знаю, наскільки споживач, споживачу важно, важливо в той момент, коли він брав, саме взяти цей продукт по такій ціні, чи він брав через, для, по, по, по його, на його думку, креативну, креативне пакування. Ну, мені по вигляду здалося, що це все ж таки якась цінова така вигода була, а не те, що типу, о, прикольно. Ну.
Ми поговорили трішечки про ці от донати, про соціальну активність бізнесів. Ну і направду, як я розумію, це також використовується як реклама. От подивіться, які ми хороші, які ми круті і так далі. Ну, звісно ж, так воно і є, однак я думаю, що тут і прагматична точка зору з боку реклам, рекламних агентів є. От наостанок, пане Артеме, питання, до яких іще хитрощів вдаються в умовах війни піарники різних бізнесів в Україні, і чи винайшли вони щось тут в Україні, щось таке нове, унікальне? Тому що, мені здається, ми в багатьох аспектах зараз передова країна, там еф пі ві-дрони, ведення бойових дій і так далі. Можливо, рекламний ринок щось там теж на цьому рівні.
Е, я, е, можу сказати точно, що, е, дуже трансформувався саме рекламно-контентний ринок, е, тому що у нас, на жаль, до повномасштабного україномовного контенту там було щось тридцять-сорок відсотків. Зараз він сягає шістдесяти, тобто ще є, е, російськомовний контент, але контент-маркетинг, е, він дуже важливий взагалі в комунікації. І, е, якщо так звернутися теж до минулого, нашу, е, наш культурний код, наші культурні якісь властивості, вони дуже були затерті. Е, і зараз, мені здається, реклама дуже, е, багато в яких брендів, вона, м, десь підсвідомо вона підсвічує нашу культурну ідентичність. Тобто раніше такого не було, десь якісь, е, впізнавалки, такі якісь штуки, котрі, от, давайте так скажу, що якщо цю рекламу показати в Британії, то, мабуть, вона не так спрацює. Тому що ми намагаємось, е, вкластись в частину у-, українського чогось все, все. От я це відчув, е, з, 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 за останній час, типу, це все більше і більше. Я думаю, це є така інновація, і мені здається, по-іншому не може бути, тому що зараз відродження йде культури, тому що, е, це наша ідентичність і це наша якась, е, душевна б-, битва за те, що хто ми є. Тому я в цьому нічого поганого не бачу. Було поганіше, якщо ми якісь, е, комунікували, е, цінності, котрі нам не властиві. А так, це, о, я ви-, відчуваю, що це органічно і це працює, і я в цьому нічого поганого не бачу.
Ну і ми також це вітаємо. Всі реклами, які пробуджують якийсь патріотизм, гарний настрій, дух і так далі. Я, зокрема, якщо говорити особисто про себе, то не дуже сильно поважаю і не приймаю різні азартні ігри, однак мушу визнати, що ті рекламні продукти, які вони дають на загал, ну вони дуже якісні, чесно. Там про Кримський міст і так далі.
Ну, і, і та, і наскільки я знаю, що, ем, така сфера дуже кл-, часто використовує, е, н-, н-, нейродослідження, це коли т-, тобі с-, саджають і дивляться, на що ти реагуєш. Е, да, з точки зору, як, якщо абстрагуватись, <laughs> продуктова, рекламна, продукт ок, але, е, таке відчуття, що зараз вони, е, є, м, дуже, е, востребовані, дуже, дуже, е, та, востребовані, тому що люди хочуть, ма-, мабуть, відійти в якийсь момент від того, що відбувається, вони йдуть в гру.
Затребувані, так.
Ось, але так, реклама у них буває <laughs> си-, сильна, хоча от мені, мабуть, що не дуже подобається, що фльор цієї азартності, вона збиває мені об'єктивність того сприйняття.
Угу.
Ну, дякую, пане Артеме, за те, що долучилися. Цікаві теми і актуальні у війну. Як ми розуміємо, війна – це не лише про фронт, війна – це й про бізнес, про тил. І важливо глядачам, звичайним українцям розуміти, як це все працює, а хто його знає, як життя повернеться, можливо, і самі будемо цим колись займатися. Артем Беседа, креативний директор, з нами спілкувався. Дуже дякую вам, пане Артеме.
Дякую, дякую, дякую.
І дякую велике кожному глядачеві, який, я сподіваюся, просто зараз поставить вподобайку під нашою розмовою з паном Артемом і напише кілька своїх слів стосовно цієї розмови, думок і підпишеться на «Фокус» на YouTube. Дякую, Павло Ковальчук, «Фокус». На все добре.
Дякую. До побачення.